Виконаємо зараз вправу самомасаж, яка називається «Листопад». Будемо промовляти віршик і виконувати ось такі рухи. Пощипувати себе. Спробуйте, пощипайте себе, щоб було відчутно, але не боляче. Отже, повторюємо за мною. Осінь, осінь, листопад, жовкне листя, стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, віє вітер вже згори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом.